Розділ два дев'ять. Тренування наміру вбивства. Підтвердити. Система повинна була підтвердити, оскільки Супін вибрав одну з площин культивації першого рівня вищого рівня. Звичайно, Супін посміхнувся. Як побажаєте. Система ледве закінчила свою відповідь, коли Супін виявив, що його закрутило в непроглядний вихор. Він відчув, що його тіло і душа розділилися. Коли він прийшов до тями, то почув знайомий голос системи. Господар встановив зв'язок з хаотичним царством мерців. Тривалість зв'язку – п'ять днів. Під час цього з'єднання дозволяється необмежена кількість смертей. Будь ласка, вирушайте самостійно. Супін прийшов до тями, коли він розплющив очі. Перед ним постало багряне видовище, в три масивних червоних місяця висіли в небі, перетворюючи темне космічне склепіння на яскраво червоне. Дивлячись з того місця, де він стояв, він міг ледь розгледіти поверхню багряних місяців. Здавалося, там були смуги темряви, які здавалися крихітними літаючими комахами, проте, враховуючи реальну відстань між ним і місяцями, він міг лише уявити, наскільки жахливо великими насправді були ці крихітні темні смужки. Ого, він відчув деякий страх і почув жалібне скиглення. Супін подивився вниз, блискавичний щур згорнувся калачиком біля його ноги. Тремтячи від страху і нервово озираючись навколо, Супін також почав перевіряти навколишнє середовище. Його серце ледь не зупинилося від одного лише погляду, який же це був пекельний краєвид. Дивні дерева були схожі на людські кінцівки, дивно покручені. Сіра засохла трава, яку можна було знайти по всій землі, свавільно ворушилася, наче в ній була сильна життєва сила. Він стояв на краю безлюдного, мертвого лісу, де, здавалося, пройшов дощ, а перед ним були калюжі води, в яких плавали дивні черв'яки, схожі на опаришів, і багато останків і кісток лежали розкидані в траві на узбіччі дороги, наскільки сягав його погляд. Це був світ, де не було видно жодного життя, і червоне небо, і темний світ смерділи смертю і відчаєм. Поки Супін все ще перебував у заціпенінні, раптом він відчув, що і маленький скелет, і блискавичний щур насторожилися. У порівнянні з маленьким скелетом, у свідомості блискавичного щура було ще більше страху. Супін озирнувся, він побачив, що з негустого лісу вийшли дві людські фігури. Коли вони підійшли ближче, Супін зміг розрізнити, що ці дві фігури були двома скелетами, які були близько трьох метрів заввишки, згорбившись. Вони йшли з труднощами. Більше схоже на те, що вони хиталися. Серце Супінга закалатало швидше, згадавши, що він мав перевагу необмеженої кількості смертей, його впевненість зросла. Він віддав команду до атаки одразу двом хлопчиськам. Трісь, трісь, отримавши наказ, маленький скелет похитнувся, Наче смерть не мала жодного значення. З іншого боку, блискавка. Воно все ще сиділо навпочіпки біля ніг Супін. Блискавичний щур знав, що ця людина підла, але в цьому дивному середовищі людина була єдиною істотою, на яку він міг покластися. Такий боязкий, здивувався Супін. Він не боявся, бо знав, що не помре, але ця маленька істота не мала такого знання. Цілком природно, що блискавичний щур був наляканий. Все було проблемою. Незабаром Супін згадав про книгу навичок бойових тварин, яку він взяв у руки. Він заплескав у долоні. Чому він про це забув? Він подумав про це. І книга навичок впала йому в руки зі сховища вбивчі нани. На обкладинці цього підручника було написано два різко намальованих слова. Супін без вагань відкрив книгу, щоб вивчити її. Коли він відкрив книгу, вона перетворилася на золоті іскорки, які влилися в його тіло. Наступної секунди Супін відчув, як з нього вихлюпнулася велика кількість інформації. Коли він розібрався з інформацією, то зрозумів, що опанував цю навичку не вбити. Супін негайно застосував це вміння на блискавичного щура. Все було так, ніби якась слабка субстанція влилася в блискавичного щура через узи контракту. Наступної миті до того нервовий блискавичний щур раптово наповнився жагою крові та насильства. Його очі стали червоними, і він показав свої гострі зуби. З величезною силою блискавичний щур кинувся до двох скелетів у формі людини. Коли блискавичний щур вибіг, Супін відчув себе морально виснаженим, наче його розум витратив величезну кількість енергії. На той момент блискавичний щур пробіг повз маленького скелета і зі швидкістю блискавки опинився біля двох скелетів у формі людини. Перший рух, до якого вдався блискавичний щур, був найсильнішим з усіх – громовий удар. Блискавка з силою закрутилася над його головою і в одну мить стиснулася в блискавичний меч. Меч попрямував до одного зі скелетів у формі людини. Обидва скелети повільно погойдувалися, але в ту мить, коли блискавичний щур підскочив, щоб атакувати, обидва скелети прийшли до тями. Дві смужки червоного світла вистрілили з їхніх порожніх очних ямок. Наступної секунди вони різко змахнули тілами, і їхні серпоподібні руки важко приземлилися на громовідвід над головою блискавичного щура. З ударом блискавичний щур був відкинутий, рука скелета у формі людини диміла і горіла, але поранення було незначним. Скелет ніби відчував біль. Скелет завив і дико побіг до блискавичного щура. Гух! Скелет у формі людини біг з неймовірною швидкістю, яка абсолютно відрізнялася від тієї, з якою він звивався. В одну мить скелет наздогнав блискавичного щура, і по дорозі скелет придавив маленького скелета.
який кинувся навперейми. Тріск, звук зламаних кісток був надзвичайно хрустким. Зв'язок свідомості з маленьким скелетом у голові Супін був перерваний. Оживити вихованця на місці. Так. Одразу ж відповів Супін. Маленький скелет був занадто слабкий і був лише на першому рівні. Вміння збирати відрубані кінцівки могло б дозволити маленькому скелету вправити зламану кістку. Але маленький скелет не міг відновитися, якщо його розтрошили на шматки. Після того, як Супін дав свою відповідь, маленький скелет швидко зібрався на місці і повернувся до життя. Але через секунду маленький скелет був розчавлений на шматки другим скелетом у формі людини. Супін вирішив знову оживити маленького скелета на місці. Скелет одразу ж підвівся на місці. Він озирнувся і побачив, куди прямують два скелети у формі людини. Маленький скелет, похитуючись, попрямував за ними. У той самий момент, коли людиноподібний скелет наблизився до нього, блискавичний щур випустив громовий плащ. Від електричних дуг, що потріскували навколо його тіла, шерсть стала дибки. Тим часом від нього відокремився ще один блискавичний щур, який побіг інший бік людського скелета. Зображення тіні грому. Скелет у формі людини не розумів, що відбувається, і продовжував рубати рукою першого блискавичного щура. Бах! Перший блискавичний щур був розбитий на шматки, але з нього утворилася куля залишкової блискавки, яка вибухнула на руці скелета у формі людини, завдавши йому значної шкоди. Ця сила грому розрядила більшу частину темного, брудного повітря, що оточувало скелет у формі людини. У той момент, коли зображення тіні зруйнувалося, з'явився справжній блискавичний щур і націлився на шию скелета людини за допомогою громового удару. Однак скелет у формі людини відреагував ще швидше. У цей критичний момент скелет розвернувся з величезним прискоренням і замахнувся іншою рукою на блискавичного щура. Громовий спалах. У ту ж мить, коли блискавичний щур був уражений, він зник. Він перестрибнув через руку скелета людини, і громовий сплеск приземлився на обличчя скелета людини. Банд. Голова скелета людини була розбита набік, а шия майже відрізана. Його голова ось-ось впаде. Однак, перш ніж блискавичний щур зміг ініціювати другу атаку, інший скелет у формі людини встиг її здійснити. Він простягнув свої засохлі гострі кіхті і розірвав блискавичного щура на шматки. Коли тіло блискавичного щура впало на землю, хлинула кров. В такий напружений момент стався за долю секунди. Серце Супіна калатало. Коли він побачив цей вид вдалині, побачивши, що блискавичний щур загинув, він вирішив негайно повернути його до життя. Менш ніж за секунду після того, як тіло торкнулося землі, воно знову з'явилося на світ серед іскор. Інстинкт спрацював, коли блискавичний щур відчув небезпеку після того, як його повернули до життя. Блискавичний щур миттєво відскочив, віддаляючись від скелета у формі людини. Коли блискавичний щур чітко побачив, що відбувається навколо, шерсть у нього стала дибки, він розвернувся і кинувся навтьоки. Супін скорчив довге обличчя і негайно ініціював намір вбивства. Блискавичний щур, Який був на півдорозі до втечі, враз зупинився. Він розвернувся, скривившись, і знову кинувся до скелета у формі людини.